Всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка. Розпаковка в нас буде до початку сезону. Приблизно це товару е, на два-три місяці. От. Ну, так що давайте подивимося, що я закупив. Сипуха. Сипуха у нас буде, виходить, це фішка дві лящові. Фішка це дві опариш. Фішка дві часник, одна бомба гейзер. Це три пачки, виходить, короб полуниця. От, е- загальна кількість це десять пачок, десять кілограмів прикормки. Все. Так, тепер у нас іде інтеркриль, крильова мука, Карпро, е- бойли е- насадочні в розмірі шістнадцять, це у нас іде тігровий горіх, е, солодка кукуруза і е, кріль кальмар. Карпро це е, зерна коноплі, вже зварені, вже готові, е, три літра. Бустера від фірми е, Карптронік, це виходить у нас іде е, клубніка, потім у нас іде кріль і іде солодка е, кукуруза. Насадочний горох від фірми Фішка. Дуже хороший горох. В тому году дуже хорошо себе показав. Взяв попробувати три пачки макухи від фірми Трикабайтс. Це натуральна, получається слива і е, полуниця. Обична карасьова така снасть, це е, груша і два гачки. Е, вони там будто восьмого номера. Ну, для карася піде дві штуки, тридцять грамові. Е, макушатник, получається, для макухи це у нас е, сімдесят грам. Или це сімдесят грам, или, или, или це п'ятдесят грам. В общем, сімдесят грам і п'ятдесят грам це е, тут дві штуки і тут дві штуки. Останнє це я докупив. Це е, відро Карпро на десять літрів. У мене вже таке є, два штуки, і це я третє докупив, бо два мало, третє треба для закорму. От. В общем, це вся поки що закупка е, на початок дві тисячі двадцять п'ятого весна.